Я намагаюся чергами от по дві кулі. Я більше не буду намагатися чергами по дві кулі. На одного вал. А ти хто такий?
А ковбасу податовлено?
Юрик Тутюн, тут довго всі заправляють, що можеш цікаво розповісти?
Прямо скажемо, племінянки почали робити.
Ха, тут усі на головах стоять. Конфедерат зі своєю групою з рейду повернувся, артефактів притягли, мамко моя. Конфедерат, звісно, мовчить, не колиться, ну то ж як завжди. А його хлопці всі приколь. Він помер! Що ви зробили, покидьки, покидьки? А що якщо? Угу. Блять, походу не спрацювало. А. Нормально чилиш, бро. А що Арні тобі зробив? Що ти ось так от стоїш?
С дыркой в голове валяться будешь.